Сьогодні багато людей вважає, що багатство полягає у грошах і людина збагачується завдяки матеріальним благам. Проте час від часу кожен згадує про щось набагато важливіше і цінніше, ніж гроші. Це наші сім'ї та рідні місця.
Моя родина – це моє найбільше багатство, яке я ціную найбільше у світі. У нашій родині завжди панує взаємоповага, тепло і затишок. Як кажуть, сім'я – це кохання, повага, підтримка. Сім'я – це коли цінують, бережуть, переживають, допомагають, поважають. В сім'ї горе і радість тільки разом. В розмові ми і наше, і як би важко не було на шляху, все долати разом. Моя велика та дружня сім'я формується з 17 осіб. Кожна з них для мене найдорожча людина. Мої батьки, сестри і брати, племінники, з ними комфортно і просто. Вони можуть побачити все і, звісно ж, пробачити. Немає слів, які могли б описати мою сім'ю, тому що їх ще не придумали. Просто можу сказати, що такої ви не знайдете ніде. В період воєнного стану це набуває особливої ваги. Ми підтримуємо один одного та допомагаємо подолати життєві перешкоди. Вірю, що коли настане мир, я більше не буду боятися за те, що з ними може щось трапитися, бо вони мій сенс життя. Моя сім'я – це люди, які завжди скажуть правду в очі, постійна підтримка, любов, ласка, тепло. Це посмішки кожного дня, веселе проведення часу та незабутні емоції. Це те, без чого я не я, без чого я не зможу прожити. Вони не просто люди, які живуть під одним дахом. Це мої найближчі та кохані люди, яким я завжди можу довіритися та на яких я можу покластися у будь-якій ситуації.
І тут я погоджуся із народною мудрістю, яка каже: найдорожче, що є в людини, це її сім'я, рідні та близькі. Моя сім'я найкраща, я її дуже люблю та поважаю.